Вітаю, друзі, на каналі Моя Україна. Наша країна продовжує боротися з ворогом. Йде 401-ша доба широкомасштабної війни з Російською Федерацією. Ворог не полишає спроб здобути хоч якісь переваги та успіхи на полі бою. Проте Збройні сили України продовжують ефективно демілітаризовувати так звану Другу армію світу. Пропоную проаналізувати події, які відбуваються на лінії зіткнення. Ввечері минулої доби ворог в черговий раз вдався до терористичної діяльності проти мирних українців. Російська Федерація завдала ракетних ударів по Харкову та Запоріжжю, а також здійснила пуски ударних безпілотних дронів з Брянської області. По Харкову було зафіксовано приблизно 8 влучань в одному з районів міста. Внаслідок терористичної діяльності окупантів пошкоджено приватний будинок та транспортні засоби. На щастя, за попередніми даними, без загиблих та постраждалих. Для обстрілу Запоріжжя російські загарбники також використали ракети С-300. Внаслідок цього ушкоджень зазнав інфраструктурний об'єкт міста. У міській раді зазначили, що, на щастя, люди та житлові будинки не постраждали. Росіяни запустили також 10 безпілотників камікадзе «Шахіди» з північного напрямку через Сумщину та Чернігівщину. Силами протиповітряної оборони України було збито 9 з 10 повітряних об'єктів. На Сватівському напрямку тривають локальні бойові дії вздовж всієї лінії зіткнення. Російські загарбники абсолютно не мають успіхів на полі бою, адже Збройні сили України дуже ефективно демілітаризовують Другу армію світу. На Бахмутському напрямку ситуація залишається складною. Основні зусилля росіяни направляють на центральну частину Бахмуту, а також на північ та південь населеного пункту. Окупаційні війська кремлівського фюрера хоч і зменшили інтенсивність штурмів, проте продовжують тиснути на позиції Збройних сил України з різних напрямків. На Авдіївському напрямку наступальний потенціал загарбників суттєво знижено завдяки активізації української артилерії. Ворог намагався знайти слабку ділянку в обороні підрозділів Сил оборони, проте бійці з підрозділів артилерії ЗСУ продемонстрували, що росіянам в Україні нічого не світить.
Сегодня обе стороны понимают, что добиваться победы нельзя. Тем более, как украинцы считают, что они победят, это глупость. Невозможно победить ядерную державу. И если российское руководство поймет, что ситуация угрожает распадом России, будет применено самое страшное оружие. Этого допустить нельзя. Но опасно третье. Эти люди, которые не понимают, за что воюют, на линии соприкосновения договорятся. Сдаю вам инсайдерскую информацию. Это уже началось. Командиры рот, командиры взводов, комбаты начинают договариваться. Доходит до того, что они сообщают россиянам, что вот в этом квадрате завтра будет нанесен удар. Поэтому остановиться надо сейчас, пока не началась эскалация. И попробую рискнуть, предложить Прекратить боевые действия. Да, многие сейчас, особенно в России, могут сказать, ну мы уже прекращали тогда на Донбассе. Другой момент, другая ситуация. И с учетом тех условий прекратить надо боевые действия. Перемирие объявить без права перемещения и перегруппировки войск с обеих сторон, без права переброски оружия и боеприпасов, живой силы и техники. Все, мертво, замерли.
Наразі це вся інформація, якою я планував поділитися у даному випуску каналу «Моя Україна». Дякую за підтримку українського контенту. Ваші вподобайки, коментарі та репости допомагають підіймати рейтинг роликів. А це значить, що ще більше користувачів відеохостингу зможуть дізнатися справжню правду про супротив нашої країни так званому руському міру. Підписуйтесь на канал «Моя Україна» та залишайтеся в курсі останніх подій.